Будемо говорити сьогодні з колишнім комбригом 110-ї Запорізької бригади ТРО, екс-замначальника штабу командування ТРО Олександром Ігнатьєвим. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Борислав.
Пане Олександре, от скажіть мені, будь ласка, а як ви вважаєте, чому саме зараз з'явилося це інтерв'ю головкома, колишнього головкома Муженка? От які мотиви, особи, може, або інтереси могли спонукати пана Муженка дати це інтерв'ю, та як його взагалі оцінили саме у військовому середовищі?
Я думаю, що в цього інтерв'ю можуть бути декілька мотивів, це моє припущення, але я глибоко переконаний, що в цьому також спостерігається політичний підтекст. Напевно, в першу чергу, як я би це назвав, вишенька на торті. Ми знаємо про, точніше, розпочалися активні дискусії стосовно майбутніх виборів, і, можливо, це і є такий ход політичний з метою знизити певний відсоток підтримки певних можливих потенційних кандидатів. Це, я так вважаю, насамперед. Іншим мотивом, я думаю, що є бажання повернутися до військового керівництва. Я, звісно, сумніваюся, що пан Муженко хоче стати новим головкомом. Я більше схиляюся до думки, що він, можливо, хотів би стати новим міністром оборони. Тому це другий мотив. Третій мотив, який чітко спостерігається, я не побоюсь цього слова, це така образа в зв'язку з недооціненністю, як на думку самого Муженка. Тому це основні мотиви, які його до цього спонукали. Інше питання, як це відбувалося практично і хто, скажімо так, вирішив витягнути умовного ДЖОКЕРА з колоди, це вже цікаво.
Так, дійсно, умовного ДЖОКЕРА. Але тут цікаво, що цей ДЖОКЕР зараз лежить в отбої. І більше того, я говорив з одним з легендарних комбригів, не буду називати ім'я, тому що він і зараз воює, воював він з 14-го року, зараз воює, і він каже, коли з'являється цей нафталіновий дрон, значить хтось його запустив. Схоже, що пульт з'явився не лише у Мар'яни, а ще й у Муженка. Жаль, сам обрав такий ганебний шлях. Але обрав, і це його вибір. Скажіть мені, а от Мені здавалося, що варто проаналізувати досягнення самого Муженка. Муженко був головкомом 5 років. В умовах конфлікту низької інтенсивності, ну, зразка ОТ, АТО, ООС, порівняно з масштабним вторгненням на значно меншій території держави, яка була захоплена, значно меншою інтенсивністю. З'являється запитання, а чи мали ми менше можливості перейти на ефективну структуру Збройних сил України, ту саму дивізія «Корпус», про необхідність якої зараз говорить пан генерал? Чи ховається причина відсутності реформ у тому, що Муженко був схильний, наприклад, до ручного управління? Чи можна назвати цей час часом втрачених можливостей? І взагалі, Муженко, він реформатор чи ні?
<clears throat> Мені дуже прикро було чути від такого рівня військової посадової особи висловлювання про те, що 22-23 роки він вважає втраченими, саме з огляду на те, що він свого часу мав можливість, як ви сказали, керувати збройними силами в умовах конфлікту низької інтенсивності. Сам пан Муженко підкреслює, що на той момент лінія зіткнення під час антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил в подальшому складала 400 кілометрів фронту, на сьогоднішній день вона складає в 3 рази більше. Тому тут проста математика, і всі ми знаємо, який той був конфлікт, там не застосовувалась авіація, не застосовувались оперативні тактичні ракетні комплекси. Тобто це був дійсно конфлікт низької інтенсивності порівняно з повномасштабним вторгненням. І, <clears throat> відповідно, можливості на той час були більші. Держава функціонувала в цілому набагато спокійнішому, будемо так казати, темпі, і всі можливості, я вважаю, для реформ були. Чи був Муженко реформатором? Ну, я вважаю, що скоріше ні, ніж да, тому що, знову ж таки, ця історія про перехід на дивізійно-корпусну систему, про яку він говорить, це дійсно має місце, це дійсно важливо. Я з цим повністю погоджуюся. Але ж за 5 років можна було переформатувати все з ніг на голову, але цього не сталося. І я знову ж таки повторюсь, ну, наприклад, хто би мав цим зайнятися, хто би мав переконати Верховного головнокомандувача, що в нас уже анексований Крим, в нас окуповані частини території Донецької та Луганської областей. Ну, тобто, по суті, та йде війна.
І потрібно щось робити, потрібно набирати спроможностей, потрібно розвивати Збройні сили, там, переформатовувати. Але цього також не відбулося. Тобто, ну, або він не займався переконанням на той час Верховного головнокомандувача, або, можливо, йому не дали такого зробити. Але ж тоді в мене залишається ще одне питання. Збройні сили в межах своєї чисельності під керівництвом головнокомандувача можуть і повинні трансформуватися, реформуватися в межах своєї чисельності. Тобто, що я маю на увазі? Саме в руках главкома є можливість змінювати, наприклад, там менш важливі структури, як, наприклад, я не знаю, там центр стандартів чи ще будь-який там тиловий підрозділ. Центр стандартів – це той центр, який створювався при Муженка, наскільки я пам'ятаю. Перетворити в якісь структури більш необхідні для бойового управління. Чому я згадав центр стандартів? Ну, це, напевно, одна із тих історій, яку можна віддати належне Муженку, тому що цей центр займався саме переходом, розробкою, переходом на стандарти НАТО. Наскільки він, наприклад, був ефективний. Отже, це просто приклад, тому, ну, реформатором я би його точно не назвав. На мою думку, я не звіряв, звісно, хто скільки років був головкомом, але 5 років, мені здається, ну, Муженко рекордсмен в цьому сенсі з часів незалежної України. Тому в нього були всі карти в руках, які не були використані. От і все.
Пане Олександре, але давайте ще один момент. От я поспілкувався з декількома людьми, які були навколо Муженка під час керування їм армією. Вони кажуть, він любить ручне керування. І якщо Сирського часто звинувачують, що той опускається до мікроменеджмента і керує ротами особисто, то у Муженка навіть був телефон кулеметника або танкіста, яким він керував і казав про те, що так, а зараз сюди, сюди, головком, на такому рівні. Вам не здається, що Муженко в свій час просто не награвся в солдатики, а зараз ми бачимо його образу саме тому, що, ну, всі ж знають модель поведінки і модель керування. І він хоче показати себе, от дайте мені ще один шанс, і я вам таке зроблю, таке зроблю. Чи це все ж таки він зробив роботу над помилками, і це все лише припущення?
Я більш ніж переконаний, що все сказане паном генералом армії стосовно таких натяків про нібито те, що він знає формулу перемоги, ну, це, на мою думку, просто інтрига і маніпуляція. Все озвучене паном генералом для любого кадрового військового, який закінчив хоча б оперативно-тактичний рівень Університету оборони України, не є сенсацією, це все прописні норми, тому я вважаю його висловлювання черговою лекцією зі стін Університету оборони, наприклад.
Ну так, до речі, коли Муженко натякав, що він би на посаді головкома після повномасштабного вторгнення досяг би інших результатів, розгромив би росіян, він там розповідає, як би треба було на Київщині робити, на Херсонщині, на Харківщині, все по-іншому, і він досяг би інших результатів, забуваючи розповідати про то, який ресурс був тоді, ну, наприклад, забуваючи розповідати, що взагалі не було снарядів, або що замість снарядів виконували завдання люди, тому що не було чим стріляти. Це він чомусь забув, ну, звісно. Так от, він не сказав головне, чому він не зробив це під час АТО? Дивне запитання, яке лежить на поверхні. Але мене ще здивувало, що журналістка його про це не запитала. Ну, це окрема історія, колись про це теж поговоримо. А скажіть, будь ласка, є одна історія, яка закрита туманом. І це не туман війни, це не fog of war, ні, це значно цікавіша ситуація. Яка роль Муженка у тому, що Гіркін з колоною бойовиків вийшов, хоча ні, його випустили зі Слов'янська, і чи правда, що не був нанесений артилерійський удар або авіаційний удар по колонах бойовиків, які виходили разом з Гіркіним, а координати надав Кривонос, і через це потім вийшов великий конфлікт, тому що Кривоноса обурило, що могли знищити Гіркіна, а дали йому вийти. Так чому це правда, якщо правда, чому це сталося? І через це ж Гіркін не був знищений, а почався етап захоплення ним Донецька.
Я не маю підстав не довіряти генералу Кривоносу. Я не був свідком тих подій, але я неодноразово спілкувався і особисто з генералом Кривоносом. Ну, це взагалі загальновідомий факт, що це дійсно правда і дійсно так відбувалося. Які були причини неприйняття рішення Муженком на запит Кривоноса вдарити по координатам відступаючої колони Гіркіна, я не можу сказати. Але те, що це однозначно мало наслідки, напевно, такі самі наслідки, як і відсутність конкретної організованої протидії під час анексії Криму. От і все.
А до речі, під час анексії Криму, що робив Муженко і головне, чи віддавав він чіткі накази і ставив офіцерам і вам, той, який повинен був це робити і чекав від нього, бойові завдання, які можна було б виконати?
Я звик коментувати тільки ті події, до яких був причетний або точно впевнений, що це правда. Отже, коротко розповім про події кінця лютого 2014 року. Тобто, коли перші зелені чоловічки з'явилися на території півострова і почали захоплювати адміністративні будівлі. На той момент я проходив службу в управлінні спеціальних операцій Генерального штабу. Муженко був заступником головнокомандувача, заступником начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил. І я добре пам'ятаю той день, коли ми, управління спеціальних операцій, отримали розпорядження, здається, першого заступника начальника Генерального штабу на те, що від управління повинен бути відряджений офіцер для виконання там певних завдань. Це якраз таки був я. І добре пам'ятаю той день, коли пан генерал зібрав в одному з приміщень головного командного центру групу офіцерів, там близько навскидку 20 чоловік. Це були офіцери з усіх управлінь Генерального штабу, там з головного управління розвідки і таке інше. І, по суті, це в нього було завдання створити орган управління для управління силами і засобами, які знаходилися на території Криму, ну і рештою сил і засобів, які планувалося туди відправити для відбиття збройної агресії. Муженко чітко усвідомлював, що відбувається. Свою зустріч з нами він розпочав словами, що це вже не жарти, це вже агресія з боку Російської Федерації. Він провів коротке опитування офіцерів, щоб зрозуміти, наскільки вони в матеріалі щодо керування, ймовірного керування своїми підпорядкованими підрозділами. Ну, що мене стосується, це на той час була невелика кількість новостворених підрозділів сил спеціальних операцій, а також оперативно підпорядковані частини спеціального призначення сухопутних військ. Поставив завдання зібрати тривожні валізи, комплект документів, аеродром для подальшого відльоту до Республіки Крим.
Ну, з відповідним завданням управлінням комплектом сил і засобів. Також поставив завдання мати при собі всі необхідні там інформаційно-аналітичні, там різні матеріали для якісного управління. Особисто я після цієї зустрічі близько 3 діб просто просидів в робочому кабінеті на своїй тривожній валізі. Ну, звісно, що намагався там врости в обстановку, розібратися, що де відбувається. Хоча я, в принципі, був, ну, в матеріалі, як кажуть, <clears throat> тому що в тому числі ну, ми володіли цією інформацією, що там відбувається. Але ніяких подальших дій з боку пана генерала не відбувалося, тобто нас не збирали там, не проводили будь-яких там тренувань там з метою хоч якогось там злагодження, адже ці люди, ці офіцери побачили один одного в цьому кабінеті перший раз, і, ну, це міг би стати черговий орган управління військового, як, наприклад, зараз ОУВи, ОСУВи, про які сам пан Муженко говорить. Тобто, знову ж таки, <clears throat> на момент анексії Криму я роблю висновок, що не було чіткого розуміння в керівного складу Збройних сил, як же саме управляти і відбивати агресію в Криму.
Ну, що можу сказати? Більше інформації з'являється, і тут з'являється знову ж запитання. Якщо хтось випустив, словами цього комбріга, нафталінового дрона, то чи думали вони, що будуть підійматися питання того, що було? І чому, до речі, як ви вважаєте, чому журналістка не запитала от ті ж самі запитання, які я зараз ставлю вам, у самого Муженка? Він носій інформації. Він, коли його запитували, як щось там, хоч трохи, що чіпало його особисто, він починав відходити від відповіді і там глаза долу опускав. Я не знаю, є у вас відповідь, нема у вас відповіді, але от дивне, дивне відчуття, що він міг от відповісти якраз на всі ці запитання, не відповів. А, до речі, от ще одне, він також не відповів, і дивно, що журналістка не поставила запитання до Муженка про Іловайськ і Дебальцево. І от могла би поставити йому запитання, от пан Муженко, а телефон Герасимова ви ще не вилучили зі свого мобільного? Ну, це ж ви домовлялися особисто з Герасимовим. Спілкуєтесь з ним зараз, ну, там, вітаєте один одного на Різдво. До речі, цікаво, хто на яке. Адже саме ж Муженко домовлявся про Іловайськ з Герасимовим, чи я помиляюся?
Стосовно таких домовленостей, наскільки я пам'ятаю, про них розповідав сам Муженко в одному із своїх інтерв'ю. Чи є в нього на сьогоднішній день телефон, чи спілкується він з Герасимовим, я не знаю. Це таке серйозне питання. Якщо це відбувається, то його б мали задавати інші посадові особи з інших силових структур. Стосовно журналістки Власти Лазур, я можу сказати, що вона по ходу інтерв'ю намагалася задавати такі запитання пану Муженку, але, як ви відмітили вірно, він від них уходив. І, от, наприклад, мені дуже не сподобалося, що інтерв'ю пана генерала, воно таке просякнуте дуже часто подвійними стандартами. А саме зверніть увагу на те, як він одного генерала свого командувача колишньої морської піхоти Содоля захищає, розповідаючи, що це дійсно достойний генерал. Хоча от я особисто можу вам сказати, безпосередній учасник контрнаступу, яким керував генерал Содоль, і я був присутній щонайменше на двох взаємодіях, організовані паном генералом Содолем. <clears throat> Це знову ж таки мені нагадало часи мого навчання в університеті оборони, де все відбувалося настільки формально, що було аж відверто страшно. Але в той же час, коли стало там питання від журналістки, що там Содолю дорікають за інші провали, то він відповів, ну, а при чому тут там Содоль? А, ні, він Сирського там згадував, при чому там Сирський чи Содоль? Все ж залежить від кількості сил і засобів, яких на той момент не вистачало, людського ресурсу, озброєння, військової техніки. Тобто, ну, це такий подвійний стандарт. Він чітко розуміє, що війна – це математичні розрахунки. І от я можу сказати, що на початку 2014 року я був в складі найвищого, напевно, органу військового управління, в складі оперативної групи головного командного центру. І бачив всю повноту картини. Мій однозначний висновок, висновок всіх офіцерів заключається в тому, що Збройні сили противника мали доступ до інформації, що циркулювала, доступ до наших планів. І як тільки ми намагалися створити якесь угруповання там чи направляли сили і засоби для виконання того чи іншого завдання, зразу ж на цьому напрямку Російська Федерація створювала такий комплект сил і засобів, який, ну, в співвідношенні не давав нам можливості подумати про якийсь успіх. Отже, я про подвійні стандарти. Маючи тоді набагато більше можливостей закрити державний кордон, викинути за поребрик, як то кажуть, противника, нічого геніального не відбулося. Тому так. І ну, Муженко дійсно опускав очі під час свого інтерв'ю і ухилявся від відповідей.
Пане Олександре, знаєте, я з великою повагою ставлюся до Власти Лазур, тим більше, що я уважно слідкую, як вона працює на Радіо Свобода, компетентна професійна журналістка. І те, що вона не додавила Муженка, ну, може, він попросив щось не чіпати, не знаю, тому погодився на це інтерв'ю, не знаю.
Так.
Але вона зробила там два моменти, вона сказала, от Мар'яна Безугла виклала інформацію про нагорний знак Сирського. Не Мар'яна Безугла виклала, <laughs> я виклав, а Мар'яна вкрала в мене. Ну, це нормальна ситуація, я не дивуюсь. Мар'яна багато що краде, чужих ідей, чужі думки, чужі тексти, чужі дописи. Гаразд, контент бере де може, або де їй кажуть, це окрема історія. А потім вона каже, от <clears throat> генерал Марченко сказав в ефірі, ну, могла теж сказати, що це в моєму ефірі, але ні. Не знаю чому, але от якось дуже обережно обходила з Муженка одне прізвище моє. Гаразд, не знаю, ще раз кажу чому. Може, збіг обставин, що завгодно.